Виконання Мінських угод сьогодні у Парижі обговорюють міністри закордонних справ України, Німеччини, Франції та Росії. Але надії на втілення мирного плану затьмарені збільшенням кількості обстрілів на сході України. Також далекі від виконання положення про повернення українсько-російського кордону під контроль України, не звільнені заручники і майже немає ознак просування в організації виборів на окупованих територіях. Сполучені Штати офіційно не є учасником Мінських угод, але президент Обама неодноразово наголошував на важливості мінського процесу. Вашингтон координує з європейськими партнерами політику санкцій для тиску на Росію. Але в Америці бачать і недоліки Мінська, про які в інтерв'ю «Голосу Америки» розповіла Евелін Фаркас, яка донедавна була заступником помічника міністра оборони США у справах Росії, України та Євразії. З нею розмовляла Мирослава Гонгадзе.
What I see as the biggest problem is that there is no agreement on the So there's a list of things that the Ukrainian government needs to do and a list of things that the Russian government needs to do.
Я вважаю, що найбільша проблема у відсутності домовленості про порядок виконання. Бо є список, який має виконати український уряд, і список, який має виконати російський уряд.
Who goes first, which happens first, is clearly not resolved, because what we've seen is a lot of attention on the Ukrainian side and what the Ukrainian position that needs to be passed in order to give autonomy to the Donbass and then allow elections there.
Але хто виконує перший, що йде спочатку? Це питання не розв'язане. Ми бачимо чимало уваги до того, що мають зробити українці. Це і схвалення законів про надання автономних прав Донбасу, і дозвіл провести там вибори.
Except how can you hold elections if there's still Russian <laughs> troops in there, Russian equipment, and the separatists, you know, behaving as if they control the place?
Але як можна проводити вибори, якщо там залишаються російські військові, російське устаткування? Ви не можете проводити вибори на незвільнених територіях.
Well, they do control the place. In any event, the, the sequencing has to take that into consideration.
Це те, що я вважаю ключовою слабкістю Мінська. Але з іншого боку, я віддаю належне насамперед канцлеру Меркель і президенту Оланду за їхню роботу з цією угодою, бо принаймні є щось.
You can't have elections in a place that's not free. So that's really what I see as the key weakness of Minsk. But otherwise, I really combine the sum of what Minsk is, is something that we still all agree on.
Ми усі згодні із засадничими домовленостями в Мінську.
And do you think that President Obama talked to President Putin and said Ukraine is supposed to have?
І чи насправді повинні США і Захід вимагати проведення виборів на Донбасі?
Well, I think you do need elections at some point.
Я вважаю, що на певному етапі вибори будуть потрібні.
I would caution that if you hold elections too soon, and certainly under improper conditions, you can you can actually have a worse situation than you had originally.
Я би застерегла, що коли вибори проводяться зарано і за невідповідних умов, ситуація може погіршитися. Міжнародна спільнота вже має такий досвід.
And we in the international community have a long history with elections, and sometimes elections freeze into place the nationalist forces.
Часом вони заморожують ситуацію, наприклад, з націоналістичними силами. На жаль, ми таке побачили у Боснії. І, звичайно ж, якщо їх проводити не у вільних умовах, коли людей залякують, коли вони не мають належної інформації, або коли кандидати не мають можливості вести кампанію на рівні з тими, хто при владі, в таких умовах справжні вибори неможливі.
Unfortunately, in Bosnia, we've seen that happen. And, and certainly if they're conducted under less un- unfree circumstances where people are intimidated, you know, where they don't have proper insight from the, the one ruling party, you can't have a real election.
And so what should the international community do?
І що ж міжнародна спільнота має зробити зараз?
I think if we could get the Ukrainian government to agree to make the political changes to hold, I don't know whether Poroshenko can agree about the, you know, if he needs the Rada to ratify the constitutional changes, that may not be something he could agree to.
Якщо ми зможемо переконати український уряд піти на політичні зміни, можливо, навіть якщо Порошенко не зможе погодитися на конституційні зміни, які повинна затверджувати Верховна Рада, він погодився б на вибори за умов, що росіяни виведуть свої сили.
But maybe he can agree to elections, provided the Russians withdraw.
Але тоді О Б С Є повинна бути мати право там спостерігати і підтвердити виведення.
But then the O S C E would have to be able to come in and verify the withdrawal. The Minsk agreement is a very flawed first step is just to let the O S C E in to begin with, because they're really not.
Можливо, першим кроком має бути саме доступ О Б С Є, бо зараз вони не мають таких можливостей.